Подивіться, море чи океан таке велике, синє та глибоке. А там серед хвиль живуть добрі морські друзі, дельфіни та кити. Дельфін веселий і швидкий. Він любить стрибати через хвилі, гратися зі своїми друзями і навіть допомагати тим, хто потрапив у біду. Кит – найбільший мешканець океану. Він пливе повільно й спокійно. Дихає повітрям, як ми з вами, і час від часу випускає фонтанчик води вгору. Кити добрі велетні моря чи океану. І дельфіни, і кити дуже люблять чисте море, спокій і дружбу. А тепер намалюємо і зробимо аплікацію цих морських друзів. На фото ви бачите все те, що нам знадобиться для роботи.
В морі синьому на глибині дельфін грається при місяці. Він так весело пливе, радість дітям всім несе, несе. Дельфін, дельфін, ти з нами пливи, покажи всі підводні світи, стрибки і хвилі, сонце промінь світ. Ти наш друг, підводний чарівник мрій. Він глибину пірнає, плаває, втоми він не знає. З рибками дружить, не сумує, всіх навколо він дивує. Дельфін, дельфін, ти з нами пливи, покажи всі підводні світи, стрибки і хвилі, сонце промінь світ. Ти наш друг, підводний чарівник мрій. Він глибину пірнає, плаває, втоми він не знає. З рибками дружить, не сумує, всіх навколо він дивує. Дельфін глибину пірнає, плаває, втоми він не знає. З рибками дружить, не сумує, всіх навколо він дивує. Дельфін, дельфін, ти з нами пливи, покажи всі підводні світи, стрибки і хвилі, сонця промінь світ. Ти наш друг, підводний чарівник мрій. З ним разом ми зможем мріяти, В океані будемо його шукати. Таємниці глибин знає дельфін, він для нас завжди номер один. Дельфін, дельфін, ти знову пливи, покажи світ і вогні світи, стрибки і хвилі сонця промінь світ. Ти наш друг, підводний чарівник мрій. Ми з дельфіном завжди граєм, з ним ніколи не нудьгуєм. Рибок він веде удаль, показати їм морський кришталь.
І раптом десь удалині фонтан видніється мені. Чудова мить, прекрасний вид, це точно він, це синій кит. Про тебе я тепер все знаю і друзям всім розповідаю. Ти не страшний, а добрий, милий гігант морський, величний сили.